Нова сучасна техніка для запорізьких шкіл. Завдяки співпраці Інституту розвитку міста Запоріжжя з агентством США з міжнародного розвитку USAID в рамках проєкту зміцнення громадської довіри навчальні заклади отримають гібридні комплекти. В складі кожного інтерактивні панелі, ноутбуки, роутери, документ-камери, багатофункціональні принтери, зарядні станції, веб-камери, акустичні системи, ламінатори та інше обладнання. Першим такий комплект отримав ліцей «Вибір», що в Шевченківському районі. Зараз навчальний заклад працює в змішаному форматі. Там навчається 536 учнів з 5 по 11 клас. 280 ліцеїстів вчаться в змішаному форматі, всі інші – дистанційно.
Колектив Запорізького академічного ліцею «Вибір» вдячний Запорізькій міській раді, Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, вдячні проекту зміцнення громадської довіри. Цей освітній набір техніки дуже-дуже необхідний для проведення заходів та проєктів для наших ліцеїстів під час навчання у часи повномасштабної війни.
Нова техніка допоможе в навчанні як в очному режимі, так і в дистанційному. Зокрема, інтерактивна дошка додасть різноманітності під час уроків, сучасний роутер покращить якість інтернету для дистанційного навчання, а зарядна станція дозволить не припиняти уроки навіть під час відключень світла. Найближчими днями ще 21 навчальний заклад також отримає гібридні комплекти від міжнародних партнерів.
Вдячна, що міжнародні партнери розуміють, що цінність людини, вона безмежна. І те, що ми зараз вкладемо в своїх дітей, дасть нам набагато кращі інвестиції, ніж те, що ми вкладемо, там, грубо кажучи, в якісь інші об'єкти чи речі. Саме для цього відбувається велика робота над тим, щоб ми мали безпечні укриття. Розуміємо, що технічний, технологічний прогрес, він рухається, і якщо ми не будемо за ним встигати, то це будуть наші втрати, в тому числі в освіті. Певно, що вся ця історія – це можливість створити такий крутий мультимедійний куток, і як для навчання онлайн, так і для навчання, можливо,